Всім добрий день. У нас новий маршрут. Маршрут будував Нікіта, тому я насправді не знаю, куди ми саме їдемо. Знаю, що в якісь гарні місця. З нами сьогодні Толік знову. Е, ми обрали таке місце гарне ось. Витягли наші велики з тої машини. Нікіта, розкажи, будь ласка, трошки про маршрут.
Товариство, вітаю! Ми сьогодні плануємо їхати на лівий берег Київського моря. Будемо їхати через Лебедівку а, і повертатися по, на, по дамбі, але по внутрішній дорозі там має бути бетонка. Так каже Komoot. Тому ми там ще не їздили, але проїдемось і потім дамо враження. Фото з маршрутом або посилання десь буде тут, або тут, або, або там, якщо ми знаємо, як його вставити.
<laughs> Або тут.
<laughs> Ось так.
Дуже зручно по цьому маршруту те, що ми їдемо повз дачі, і тому сьогодні такий вітряний день, це нам дуже допомагає. Тут спокійно собі, серед будиночків, серед дерев. А? Дуже класна дорога. Ну, маршрут, правда, гарний, нема автомобілів. Знову ж таки, як завжди, Никита зробив маршрут. Тільки калюжі після вчорашнього дощу. А так тут дуже прикольно. Нас трошки зносить, але це нічого не означає, ми не здамося. Да, Толік? <laughs> Е, ой, лежачий. Я б щось розказав цікаве, але поки що нема що. Як буде щось лежаче цікаве, то розкажу. Що відбувається? Ми приїхали, повернули по маршруту, спустились, повернули, повернули, приїхали. Маршрут, маршрут веде отуди, але тут же позначки міни. Тому ми не будемо ігнорувати ці позначки і вам не радимо ігнорувати зараз така реальність.
Робить загар трохи вище.
Ніж було.
Да. Щоб він був повноцінний, повноцінний.
А, дивіться, якщо ви не мажетесь, то воно от через тиждень отаке.
Так, всім радимо мазатись, бо бачите, як може бути. Ой.
Блін, я би показав би свій прикол, але ладно. Коротше, є, є ідея. Тянемо жребій. Хтось один їде туди, а двоє чекають тут. Якщо...
А двоє що? Бо тут не чути.
А двоє чекають тут. Ну, якщо ніхто не підірветься, то можна далі їхати.
Та... Добре.
А як ти знаєш, що не підбралась? Просто, типу, там не побачиш, не побачиш пісок?
Я, я, я думаю, ми... Да, ти, я думаю, ти зрозумієш, що там якийсь кіпіш спереду. А потім наїдуть ці, коротше.
Щось набагато. Ну, ми вирішили не їхати там, де міни. Поїхали в об'їзд полем. І от Толік каже про те, що заміновано там, де оці великі три будинки. Ну, я не думаю, що там насправді заміновано, але переживати, ой, перевіряти ми не хочемо дуже. Проїхавши повз дачі, ми спустились з основної дороги вниз, була така можливість. І заїхали в лісочок. Дуже гарний берег тут. Зараз все покажу вам. Тут тихенько, пахне лісом. Прям романтично і спокійно. Пташки співають. Нікіта, я хотів, щоб ти прокоментував, а ти це фоткаєш ще знімаєш. Нікіта каже, що це що?
Це канал вздовж Київського моря. І на, то, на тій стороні це якраз Київське море. І ми будемо повертатися вже по тій стороні.
Шикарно.
Ну, по тій.
Добре.
Зараз ми на цій, а повертатися будемо по тій.
Ага, дякую.
Просто, щоб всі знали.
Can you understand? When the morning gather the rainbow, want you to know I'm a rainbow too. I'm a rainbow too.
Маршрут все цікавіший і цікавіший. З кожним разом. Опа! Добрий день! Значить,
Треба повернутись і от ну, там на дорогу виїхати.
ми їхали по маршруту.
Да, тут просто ще треба було п'ятдесят.
Їхали по маршруту. Приїхали. А маршрут закінчився. Правильно? Буває, да? Shit happens. Ну і тут просто чийсь будинок, вишка. А тут пісок. Тому що? Тому це наша улюблена тема. Йти пішки з велосипедом.
Ну.
Sun is shining, the weather is sweet, yeah.
Трошки змінився знову маршрут, але дуже класний, незважаючи на вітер. Ну що, ми їхали за маршрутом, як завжди. І нам за маршрутом тут в є, єбі, е, селі, в селі зустрілося ось це.
В селі. Просто посеред поля.
Толіка зустріли. <laughs> Просто, просто посеред поля, посеред села.
А я тут.
Футбольне поле. І судячи з того, що тут вже навіть попроростала травичка, то на ньому ніхто й не грав. Ну що, ми стопнулись в шикарному місці. Пацани, нагадую всім, що ми взяли, пацани і дівчата, місцевий пиріжок з лівером.
Пірожок з лівером.
Перший раз ми в цьому місці.
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять гривень. Толік, а ну розказуй. М'яса ще нема, да?
Ні.
Ще нема. А так як? По вкусу вкусно чи по суті вкусно?
Я. Да. Ну, вкусно.
Ага.
Смачно, смачно, не вкусно, смачно.
Але скажу так, вони свіжі.
Теплі?
Дуже теплі. І тут ось навіть є той лівер, і лучок. Далі розкажемо. Ну і завтра, може, покажемо, чи післязавтра, що з нами сталося.
Табличка міни ніхто не відміняв.
Make you wanna move your dancing feet now. To the rescue, here I am. Want you to know, y'all. Can you?
Так, маршрут після Лебедівки наступний. Ви з'їжджаєте на отаку от бетоночку.
Ось таку, дивіться. Отак.
А вона об'єктивно класна і дуже зручна. Тому, якщо ви будете слідувати повністю маршруту, який ми викладемо десь отам, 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 не знаю де, е, думаю, ви будете задоволені. Тут ви нікому не заважаєте і вам ніхто не заважає. То ми тут не одні виходить. Нас навіть пропускають. Дякую.
Що таке, Толік?
Вперед прикрути педалі.
Ой-ой-ой, понабираю цих ось. Ну все, бачиш, ну ти плакав.
А я плачу.
Ми вирішили зняти огляд на один із наших велосипедів. Це велосипед Микити. Микита, скажи, будь ласка, чого саме Меріда? А, будь ласка.
Дивіться, а, перше, чого саме гравел? Почнемо з того.
Так.
Тому що при виборі велосипеду всі ми використовували пару принципів. Це одне, де ми будемо їздити, на асфальті чи по гревелу, а, і чи по пересіченій місцевості. І вибір пав на такий універсальний велосипед, тому що в основному це асфальт, але ми також можемо з'їжджати на якісь прикольні е, міста, ліса і поля.
Добре, а чого саме Меріда?
Меріда, тому що, перше, мені подобався цей колір. Тут суто, перше, це було із-за кольору. А, фіолетовий, дуже прям топовий. Е, мені подобається цей бренд. І плюс це була дуже крута співпадіння ціни якості.
Так, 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 Нікіта, а що це за модель велика?
Дивіться, це Merida Silex триста.
Про тракториста жарти залітають?
Ось так. Вся серія, вся сота серія Merida, вона йде з, на алюмінієвій рамі з карбоновою вилкою. Вся тисячна серія, вона йде на карбоновій рамі.
Ну, то вже дорого.
То вже дорого, так, то наступний сезон.
Ну, поки ми записуємо е, з Нікітою, що він е, обрав Меріду, ну, Толік ось його, конусмен. Добре, Нікіта, е, що було для тебе важливо при виборі велосипеда?
А для мене було важливо перше, це трансмісія, щоб вона була один спереду на одинадцять ззаду. Тобто я не хотів дві зірки спереду, тому що я вважаю, що це для гревела зайве. І наразі я максимально задоволений. Я на ньому вже катаюсь рік. Проїхав десь тільки дві-дві з половиною тисячі кілометрів, небагато. Але на даному етапі я в цьому велосипеді не робив нічого, окрім того, що змащую ланцюг і протираю його.
Угу. Нікіта, Нікіта, дивись, про апгрейд, будь ласка.
Про апгрейд.
В тебе, я побачив, дуже серйозні, дуже серйозний апгрейд є. Розкажи щось, будь ласка.
Дивись, ну, насправді він є у всіх. Це е, дає десь е, потужності, мінімум вам, велосипеду.
Ага.
Е, по фотогенічності це ще плюс десять.
Ага.
І е, аеродинаміка це плюс п'ять.
Ну, то понятно.
Так, саме головний апгрейд наших велосипедів всіх, всіх, це ніпіля з AliExpress.
Угу. За скільки?
Ну, десь долар, плюс-мінус, типу, але, да, але там можна, можна на вагу брати.
Десь на пів кіло, коротше, замовити можна.
І дивіться, тут фіолетові.
<laughs> У мене ось сині. Сині. Ну, бо велик майже синій. І ось в Толіка велик чорний, але щось червоні. Толік.
А.
Чого, чого червоні?
Контраст.
А,
Sun is shining, the weather is sweet, yeah. Make you wanna move your dancing feet now. To the rescue.
Е, маршрут закінчується, ми вже повертаємось назад. І виходить, що що? Що маршрут закінчується, а вітер ні. Але знову ж таки раджу, цей маршрут, він класний. Дуже класний.
Треба коротше, повністю знімати, типа, другий кадр, а потім нарізку, типа, як воно було насправді.
Бля, ти дурак, Толік, ну йоп, ну ти серйозно. Толік ось його, конусмен. Їхав, їхав, я думаю, зараз виключить, ой, вищелкнеться. Ні, ну, я взяв. Ще, чувак, ти бачив, тут ще колюча ця проволока. Ой, бля, іди вже, бровари.
Диви, м'ятина.
Серйозно? Покажи. О, от так от. Я добре вчасно включив камеру.
А ти знімав?
Да, я знімав якраз, як ти шльопнувся.
Красавчик.
Ой, да, Толік. Їдь вже, красавчик. Ні, ну... <laughs> Просто...
Цікаво, його якось можна вигнати?
Ні. Тільки поїдь назад і бахни ще раз. І не забувайте зупинятись на червоний. Дотримуйтесь правил дорожнього руху.
До речі, можна.
Sun is shining, shining, shining. Sun is shining, shining, shining.
Ото не хотів на велику їздить, заснув і кепка впала.
Sun is shining, the weather is sweet, yeah. Make you wanna move your dancing feet now. To the rescue, here I am. Want you to know.
Так, маршрут, який ми виклали, він вже, в принципі, закінчився. Це ми доїжджаємо до себе вже додому. Якщо від Новуса на Богатирський по маршруту і назад до Мака на Почайній, то це шістдесят кілометрів. Так що користуйтесь, катайтесь, насолоджуйтесь. Е, всім дякую.